Моє вітанчка, шановне панство, пані та панове, я вас всіх вітаю, рада чути, бачити. Думки про вас, загаданої вами людини, те, що ви просите і пропонуєте, постійно подивитися. От що про вас думає загадана вами людина. Давайте так, я подивлюся, хто ви у мене, а потім подивлюся, хто там про вас що думає. Ви у мене яка людина? Шестірочка пентаклів. До речі, в вашій даті народження або в місяці, або в році є шестірка. Ви людина, яка знає, це кармічна карта, до речі, шестірочки. Ви знаєте, що таке баланс. Ви знаєте, що потрібно тримати цей баланс. Ви знаєте, що потрібно при віддачі. Тобто давати і брати, а не тільки давати. Але тут іде більше мова про те, або ви та людина, яка бере, або ви та людина, яка дає. Розумієте? Хтось із дає або отримує. Тут і зараз ви можете потребувати в допомозі, в тому чи інше, не тільки в матеріальному аспекті, або а, це про те, що вам хтось повинен щось за те, що ви віддавали. Дуже багато ресурсів. І ресурси, ресурси вони різні. Це не тільки матерія, хоча може бути хтось вам винен і гроші. Добре, це ви по одній карті. От хочу просто подивитися по одній карті. Не триплети, от, а, можливо, тут ще намальован знак правосуддя, до речі, по правосуддю я ще можу додати, що ви тут і тут і зараз у вас може вирішуватись якесь питання, пов'язане з документами, з якимись, тут і спадщина, так? Тут може бути все через судову систему. Це також може бути. І також це буде для того, щоб вирівняти цей баланс. Можливо, ви тут і зараз знаходитесь в стадії розлучення, а, а можливо, ви в стадії ще якоїсь події, пов'язаної з правосуддям або з правоохоронними органами. Тут щось отакий натяк іде. Хто та людина, яка загадана вами, до речі, яку ви загадали, в яких вона енергіях знаходиться?
Початку. Туз жезлів. Людини є тут і зараз імпульс якийсь. Людина чимось загорілася, людина щось розпочинає. Це новий імпульс, це творчість, це підйом енергії. І якщо це чоловік, наприклад, то підйом енергії і інших енергій. <laughs> Всі розуміють, про що я. Тобто тут іде імпульс, нове, а, ініціатива, а, загорілися очі. А, тут і зараз щось я хочу творити, а, створювати. А, от починання по тузу жезлів – це початок, це от коли от прийшла ідея, я її от хочу створити, поїхати, взяти, зробити. От, от, от такі іде, така енергія по тузу жезлів. Це початок, це е, наші е, бажання, які от виникли, розумієте? Щось нове. Давайте спитаємо, а щось нове, початок, з чим пов'язано з тою людиною, яку ви загадали? Давайте. Ух, тут одні жезли, дивіться, швидкі ідеї, переписки, телефонні розмови, поїздки, щось дуже швидке, дуже швидко. Загорілась, людина, наприклад, загорілась чимось і починає щось дізнаватися, активнічать. Тут іде активні карти, швидкі, вісімка жезлів – це дуже активна і дуже швидка карта. Це, от, знаєте, коли чогось захотілося, закортілося, і от я починаю, навіть не думаючи, тут просто діє, вогонь – це дія, це запал, розумієте? Людина може перебувати в такому стані, так, це може потім згаснути, але от тут і зараз людина в таких от процесах знаходиться. А давайте спитаємо тоді цю людину, загадану вами, а взагалі вона думає про вас? А це може бути початок, пов'язаний з вами. Тут є емоції, тут наповненість, тут хочеться сказати так, людина більше відчуває, ніж думає. Це кубки, це коли переповнена людина емоціями. Людина до вас має ці емоції, людина до вас, так би мовити, хотіла би, баж... ну, людина вас бажає. Але людина може думати, що це у неї тільки емоції.
Загадана вами людина, вона відчуває до вас новий якийсь імпульс. Імпульс і емоційний, і енергетичний по жезлам, так? І хотілося б якось а, примчати. І тут я а, на дні колоди бачу четвірочку пентаклів. Людина, до речі, зажимлива. І навіть якщо вона і думає про вас, і навіть якщо вона буде діяти щодо вас, вона вам не покаже цих емоцій. Людина закрита, людина жадібна на прояви. Якщо ви шестірки пентаклів могли, наприклад, віддавати, і це я не просто так сказала, і на вас вона вийшла, наприклад, то ця людина, вона більше при, прижиміста. Те, що от маю, те буду тримати. Це може бути думки, емоції, почуття, дії. От мені хочеться прийти, там, наприклад, або зателефонувати, наприклад, так? От швидко написати, але от я себе стримую. І навіть якщо це зроблю, то я не буду говорити про свої почуття, я не буду говорити про свої бажання. Так? І я не буду віддавати те, що я, я тобі повинен, тому що я боюся це ем, втратити. Розумієте, людина жадібна, людина ревнива, людина може бути дуже ревнива. У неї може бути ревнощі переповнюватись. Розумієте? Ну, добре. Так які ж думки щодо вас, стосовно вас? Які думки? Е, є енергія початку, пажик жезлів, є енергія авантюризму, є енергія прийти. А, знаєте, відчути, хочеться сказати, ґрунт, чи можна до вас прийти, наприклад, або якось з вами поспілкуватися. Можливо, людина вам зателефонує, можливо, вам десь напише, якось про себе ця людина вам заявить. Тому що людині дуже холодно без вас, тому що людина таке враження, що вона і тримається по по четвірочці пентаклів, була четвірка, так, пентаклів, тримається за ті ресурси, яка, які в неї є, тому що вона, ну, тут може втрачати багато чого, тут і зараз людина. Це і е, гроші, це і бездуховна карта, це карта відкинутості, покинутості, холоду. Знаєте, ну, не вистачає цій людині вас і думає про якийсь новий шанс.
Тому так, людина про вас думає, і навіть я вам більше скажу, вона не просто думає, вона хоче якось до вас проявитися, але її прояв буде більше не про стабільність і про, про якесь там взяття ініціативи і відповідальності. Ні, тут буде, знаєте, потрошечки ґрунт по пажу жезлів і по, по тузам. От три туза вийшли. Людина хоче до вас проявитися, людина тут щось замислила, вона не хоче вас втрачати, але буде робити це, ну, по пажу жезлів. Це так от, знаєте, бо я, <laughs> якщо щось, то можна буде сховатися. Тобто несерйозний підход. Можливо, ця людина, а, нещодавно ви познайомились, це може бути. Енергії такі свіжі. Пишіть, якщо з вами відігрався цей розклад, буде цікаво подивитися, хто ця людина до вас взагалі, і згадали ви цю людину чи ні.